Ніколи не було, і от знову. Російські ботоферми активізували нову хвилю дезінформації на платформі X напередодні виборів у Німеччині, які відбудуться вже наприкінці цього тижня. На манєжє всьо тє же. За даними Міністерства закордонних справ Німеччини, основним інструментом впливу залишається операція Doppelgänger – кремлівська мережа фейкових новинних сайтів, сплячих акаунтів та контенту, створеного штучним інтелектом. Як це працює? Протягом останніх кількох місяців німецькі спецслужби виявили понад 100 псевдоновинних сайтів, які накопичували матеріали, маскуючись під легітимні джерела. Вони наповнені однотипними статтями, часто згенерованими штучним інтелектом, і чекають потрібного моменту. Як тільки наближається важлива подія, вкидається сфабрикована історія, яка через соцмережі та інфлюєнсерів миттєво стає вірусною. Політичні аналітики підкреслюють, що така активність різко зросла в кінці січня, коли кількість повідомлень від акаунтів привидів зросла до 3000 постів на день. Що саме поширюють боти? Основний меседж російської кампанії – це протиставлення України і Німеччини. Боти стверджують, що Берлін більше підтримує Київ, аніж власних громадян, нагнітаючи невдоволення серед виборців. Вся ця інформаційна атака працює в автоматичному режимі. Фейкові акаунти публікують повідомлення із точними часовими інтервалами, імітуючи природну активність користувачів. Насправді це ніщо інше, як тактика перевантаження, масове заливання дезінформації у соцмережі для створення ілюзії широкої підтримки. І це класична тактика російських спецслужб. Вона дозволяє не лише поширювати фейки, але й створювати хаос у медіапросторі, де правдива інформація буквально губиться і тоне у потоці брехні. Німецька влада вже розглядає запровадження санкцій проти мереж, причетних до цієї кампанії. Але головне питання: чи вистачить у Європи ресурсів та політичної волі, щоб ефективно протистояти російській інформаційній агресії, поки вона не перетворилася на неконтрольований інструмент впливу на вибори.
На фоні поточних подій заклик продовжувати спільну інформаційну боротьбу набуває нового значення, бо іноді здається, що єдині дорослі, які залишилися в цьому цифровому світі, це ми з вами. Тож, як би то не було, тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. І підтримуємо Сили оборони України. Це важливо. Ну а з вами була «КонтрПропаганда». До побачення.